Ні, ну це вже гарно як вийшло. То тоді так робив, а ще воно якось не так романтично було.
В процесі було.
Ну це вже.
Прикрасила бананчиком. Думала, чи яблучко, потім знайшла, в нас був бананчик, думаю, буде поєднання класне. Це е, слой гар- е, гарбуза з е, жел- ну, желатин додала, а це я взяла творожну масу, додала теж желатин, загустила, прикрасила тертим шоколадом чорним і бананчиком. Смакота, я, в- я в процесі над'їдала ще, коли воно не застило, коли по формочкам розсипала, то вже було смачно. А як застине, то буде ще смачніше. Ми желе, таке желе любимо. Будеш куштувати, тобі такий бокальчик саме гарний, бо щось не вистачило у нас.
Та я сладкоєжка зараз як на мену.
Бо- Да, тобі дві надо, одної буде маловато. Я знаю, що ти завжди дві береш, їсиш.
Ну там подивимося.
Я завжди так роблю з шоколадним слоєм, а це вирішила з гарбузовим спробувати. Ну, смачно.